дві тисячі шістнадцятий рік. Арсенал пройшов до четвертого раунда Кубку Англії. Томаш Росіцкі на лаві запасних. Він повернувся після чергової тривалої відсутності через травму. За двадцять хвилин до кінця гри виходить на поле, майже одразу починає відчувати проблеми з тим, що згодом виявиться серйозною травмою стегна. Це виглядає трагічно після всіх травм, операцій, лікарень, фізіотерапії, після всіх цих процедур. І все ж він продовжує виконувати свою роботу, хоча, напевно, знає, що завдає собі ще більшої шкоди. Десятирічний слуга клубу, талановитий футболіст і трудяга, Росіцкі мав би стати легендою Арсеналу, але ось він кульгає по полю, кривлячись від болю, і все заради улюбленої емблеми. На це боляче дивитись. Ще до того, як стало відомо про серйозність травми, усі зрозуміли, що ймовірно бачать останній матч чеха у футболці Арсеналу. Чи знав про це сам Томаш? Я думаю, так. Він мав прізвисько «Маленький Моцарт», і це звучить досить кумедно, якщо знати той факт, що Томаш є фанатом важкого металу. Загалом Росіцкі здавався несподіваним кандидатом для такого витонченого й мелодійного порівняння. Його кар'єра була сповнена суперечностей, характер із сильною волею, але фізичною вразливістю. У нього було майже все, що можна бажати від гравця – прагнення, серце, стійкість і відданість, проте тіло підводило його. І я завжди повертався після всього, і я повернуся знову, сказав він після тієї гри. Томаш Росіцкі виріс за залізною завісою, провівши ранні роки під радянською окупацією. Він отримав усі необхідні складові, щоб стати професійним атлетом, зокрема виняткові гени. Його мати була відомою чеською легкоатлеткою, а батько грав за збірну Чехословаччини і провів кар'єру у Спарті Прага. Брат Томаша також мав непогану ігрову кар'єру. Кажуть, що саме брата, а не Томаша, хотіла Спарта, коли брати підписали контракт у вісімдесят дев'ятому, але основною умовою батька було взяти обох. Росіцкі дебютував у чеській лізі у сімнадцять років і швидко став основним гравцем першої команди. Того сезону він виграв свій перший титул чемпіона зі Спартою. У вісімнадцять він дебютував у Лізі чемпіонів, а в дев'ятнадцять отримав виклик до національної збірної, а також став найкращим молодим гравцем року в Чехії. Голи проти Арсеналу та Шахтаря в Лізі чемпіонів привернули світову увагу до здібностей цього чеського таланту. У січні дві тисячі першого Росіцкі перейшов до Боруссії Дортмунд за двадцять п'ять мільйонів німецьких марок. На той час це була приголомшлива сума, яка побила рекорд Бундесліги, але вона відображала статус як одного з найперспективніших молодих півзахисників Європи. Перший повний сезон Томаша з Боруссією приніс ще один титул чемпіона та фінал Кубку УЄФА, який був програний Феєнорду. Росіцкі також отримував індивідуальні нагороди. Його визнали найкращим гравцем року в Чехії у дві тисячі першому і дві тисячі другому роках, а згодом у далекому дві тисячі шостому.
А також вручили чеський золотий м'яч, аналог нагороди від футбольних журналістів у дві тисячі другому році. Однак наступні кілька років виявилися складнішими. Дортмунд увійшов у період занепаду і у дві тисячі четвертому році не зміг кваліфікуватися до Ліги чемпіонів, сезон, який сам чех назвав найважчим у своїй професійній кар'єрі. Наприкінці Боруссія зробила мене винуватцем усіх проблем, і я не вважав це справедливим. Перехід до лондонського «Арсеналу» був оголошений у травні дві тисячі шостого року, за місяць до чемпіонату світу. Чех забив сім голів у дванадцяти іграх під час кваліфікаційних раундів і розпочав турнір у схожому стилі, забивши два голи у ворота США. Якщо у фанатів «Арсеналу» і були сумніви щодо якості нового придбання, вони швидко розвіялись. Перший гол – потужний удар здалеку, другий – ніжний перекид через воротаря, показали діапазон атакувальних талантів Росіцкі. Він ледь не оформив хет-трик, влучивши ще одним ударом у перекладину. Дивно, але Чехія не змогла вийти з групи, програвши наступні два матчі. Після завершення кар'єри Недведа саме Томаш став капітаном національної збірної. Того літа в стані канонірів було багато подій. Розпочався процес розпаду непереможних, і Ешлі Кол, Робер Пірес, Хосе Антоніо Рейес, Сол Кембел і Деніс Бергкамп покинули клуб. Вільям Галас, Жуліо Баптіста і Росіцкі прийшли на заміну. Хоча стилі новачків дещо відрізнялися, очевидно, що чех був куплений, щоб замінити Піреса. Томаш був типовим підписанням Венгера другого періоду, технічно обдарований атакувальний півзахисник, легкий, гнучкий у позиціях, але був найкращим, коли грав у центрі. Самір Насрі, Фабрегас, Олександр Глєб – усі відповідали цьому профілю і намагалися одночасно вміститися в одну команду. Коли гравці підписували контракт із Венгером та Арсеналом, вони часто згадували стиль гри як один із факторів, що їх приваблює. Але жоден гравець не говорив про це так часто чи так переконливо, як Томаш. Росіцкі не лише грав у стилі Венгера, він також думав як месьє. Він вважав естетику футболу майже такою ж важливою, як результат. Але Челсі нудні. Якби вам довелося вибрати, кого дивитись, нас чи Челсі, я думаю, ви б обрали нас. Усі знають, як грає Челсі, а ми хочемо грати інакше. Бували моменти, коли Росіцкі на полі виглядав на голову вище за всіх. Він обводив захисників, коли вони підходили занадто близько, проривався повз них, коли вони відступали, віддавав розкішні діагональні передачі або розпочинав швидкі комбінації через центр переповненого півзахисту. Коли темп гри треба було прискорити, Венгер звертався до нього, і він рвався вперед у своєму трохи метушливому стилі, біг так, ніби не зовсім довіряв своїм м'язам, ніколи не розкриваючись на повний крок. Він грав із повною самовіддачею, що, зважаючи на невелике тіло, виглядало захопливо. Попри свою фізичну вразливість, він постійно підводився після жорстких єдиноборств, залишаючи більших за себе гравців на землі.
За Арсенал він не забивав багато, але ті голи, які забивав, потужні, падаючі удари, ніжні перекиди і гол проти Сандерленда, який безумовно має увійти в історію як один із найкращих командних голів Арсеналу. Вихор передач завершений у типовому стилі чеха. Якщо ви хочете знати, чому Росіцкі називали маленьким Моцартом, вам всього лиш потрібно побачити цей гол. Саме після ще одного матчу Кубка Англії Венгер вимовив знамениту фразу: «Якщо ти любиш футбол, ти любиш Росіцкі». Томаш був у постійному русі і, як завжди, типово для себе, не нехтував захисними обов'язками. Фанати канонірів часто критикували Арсена Венгера за будь-що. Деякі причини були розумними, інші не зовсім. Смішно те, що чех у багатьох аспектах став уособленням цих претензій. Він був схильний до травм, легкий і знав лише один спосіб гри. Насправді Томаш якраз і насолоджувався тим, що грав лише одним способом гри. Це його тішило, і всі його любили. Як можна було не любити? Його любов до клубу завжди була очевидною, його радість від гри у футбол правильним способом була заразливою. На жаль, не зважаючи на весь його талант, працьовитість і любов до клубу, Томаш Росіцкі просто не був достатньо на полі, щоб створити тривалу спадщину в Арсеналі. Це, мабуть, боляче, але це треба визнати. За десять років маленький Моцарт зіграв двісті сорок шість матчів. Він провів тисячу триста двадцять два дні травмованим. Лише одного разу зіграв більше двадцяти матчів за сезон в А П Л. Він пропустив цілих два сезони через травми. Зрештою, Томаш Росіцкі приєднався до легіону, а що якби, Арсеналу, поряд із такими талантами, як Абу Діабі, Едуардо да Сілва і меншою мірою Джек Вілшер. тридцятого серпня шістнадцятого року чех оголосив про своє повернення до Праги. Однак знову травма за травмою та майже весь пропущений сезон. У вересні сімнадцятого Томаш забив свій останній гол на професійному рівні. Того року футбол втратив цілу плеяду легенд: Чабі Алонсо, Пірло, Кака, Філіп Лам, Лемпард, імператор Тотті. Але от про Росіцкі, для якого сімнадцятий також став фінальним, згадують далеко не всі, і це, якщо чесно, дуже сумно. Коли маленький Моцарт оголосив про завершення кар'єри, він сказав, що відчуває, як його тіло більше не може впоратися з фізичними вимогами футболу. Та неприємна трагічна правда полягає в тому, що тіло цього по-справжньому чудового футболіста ніколи не могло цього зробити.